У Нововолинську яскравими вогнями засяяла новорічна ялинка. На урочистому відкритті зеленої красуні зі словами щирих вітань і побажань щастя, добра та достатку до присутніх звернувся керуючий справами міськвиконкому Леонід Кошлатий.
Від імені органів місцевого самоврядування, від міського голови Віктора Борисовича Сапожнікова я вітаю вас з святами, які наближаються, з Новим роком і з різдвяними святами. Ми, хай не чисельним колом, але запалили в нашому рідному місті ялинку, яка символізує завершення старого року і початок нового року.
Учасники фольклорного гурту «Надія» підготували святкову програму. Також були віншування від Діда Мороза та Снігуроньки.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.